Друзі, всім привіт! Сьогодні я розповім про основні шахрайські схеми, які використовуються на ринку нерухомості. Більшість з них актуальні завжди, а деякі навіть еволюціонували під час воєнного стану, і побачити їх неозброєним оком дуже важко. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Нотаріуси. По-перше, не треба йти до нотаріуса-продавця. Продавець набагато менше ризикує, продаючи квартиру, ніж ви купуючи. Тому нотаріус має бути перевірений. Якщо у вас або людей, яким ви довіряєте, такого нотаріусу немає, то краще просто звернутися до нейтрального нотаріусу. Тому що нотаріус якраз може бути не останнім учасником у шахрайській схемі. Слід звернути увагу на те, що зараз держреєстрація може здійснюватися лише тими нотаріусами, якими в умовах воєнного стану вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна. Перевірити це необхідно буде саме вам. Більшість покупців покладається на перевірку документів у нотаріуса, але це не його задача. Нотаріус займається реєстрацією угоди. Так, для того, щоб її провести, йому необхідно побачити вершину айсбергу, видимі арешти, заборони. Але того, що, наприклад, минулий власник на папері продав нашому же продавцю квартиру після своєї фактичної смерті, може встановити лише профільний юрист. Фальсифікація документів. Суть схеми. Для продажу нерухомості зловмисники використовують підроблені документи на право власності, особисті документи власника тощо. Це може побачити скрупульозний нотаріус, до якого ви особисто звернулися, але і тут не виключений випадковий людський фактор. Що треба робити? Максимально ретельно перевіряти документи. Перед оформленням договору купівлі-продажу нерухомості рекомендується уважно продивитися всю доступну інформацію про контрагента та об'єкт нерухомості з можливих відкритих джерел та ресурсів. Прописані мешканці. Суть схеми. Власники житла продають його, навіть якщо в ньому зареєстровані інші люди. Деякі на словах обіцяють, що мешканці змінять місце своєї реєстрації або вже його змінили, однак документ про це не надають. До речі, ми детально розглянули наслідки купівлі-продажу з зареєстрованими мешканцями на каналі про недвіжимость Києва з Дмитром Гурою. Посилання я залишу під цим відео.
Що робити? Перед купівлею потрібно вимагати від власника довідку про відсутність зареєстрованих осіб у житловому приміщенні. Занижена оціночна вартість. Суть схеми. Договір купівлі-продажу укладається по заниженій оціночній вартості об'єкту, щоб продавець заощадив на податках. Через певний час такий продавець ініціює розірвання договору, а покупець отримує ту суму, що була вказана в договорі. Хоч різниця між фактично сплаченою сумою та вказаною у договорі може бути і досить значною. Так, щоб визнати угоду недійсною в судовому порядку, одного волевиявлення продавця недостатньо. Але використовуючи одну із зазначених мною раніше схем, цілком можливо. Що робити? Здійснювати купівлю-продаж нерухомості, вказуючи у договорі реальну ціну. Так, податкове навантаження трохи збільшиться, однак це допоможе уникнути проблем у разі розірвання договору або визнання його недійсним. Спільна власність. Суть схеми. Це може бути продаж нерухомості як без згоди іншого співвласника у спільній частковій власності, так і продаж майна без згоди іншого з подружжя за спільної сумісної власності. Що робити? Ретельно перевіряти, скільки власників має той чи інший об'єкт нерухомості та чи є згода всіх співвласників, а також вимагати згоди співвласника на відчуження спільного майна лише у письмовій формі і навіть під час договорів переуступки на первинному ринку нерухомості. Спадщина. Суть схеми. Власники нерухомого майна, що отримане у спадок, продають нерухомість, як тільки отримують право власності. Однак з'являються нові спадкоємці, що будуть претендувати на частину квадратних метрів і будуть оспорювати відчуження нерухомості у суді. Що робити? Тут я не можу прийняти за вас рішення, але радив би відмовитись від купівлі такого об'єкту нерухомості, оскільки майже нереально перевірити усіх можливих спадкоємців. А якщо об'єкт нерухомості був фінансово привабливий, то є велика вірогідність оспорювання прийняття такої спадщини. Завдаток. Суть схеми. Шахраї використовують різні схеми, пов'язані з авансовим платежем, тобто завдатком. Найчастіше з кількох покупців береться завдаток за один об'єкт, а власники з грошима просто зникають. Що робити? Якщо виникає необхідність у завдатку, то потрібно перевірити завчасно усі документи, репутацію рієлтора, який супроводжує угоду, та оформлювати нотаріальний попередній договір, за яким і передавати завдаток. Друзі, це, звісно, не всі, але основні актуальні шахрайські схеми на ринку нерухомості. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. У такому випадку найкраща подяка для мене буде ваш лайк та підписка.
Слава Україні, нашим захисникам та захисницям! Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей!